Дівчатка, всім величезний привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене буде невеликий відеоогляд мого особистого маленького замовлення із компанії Avon. Це моє перше замовлення, я особисто для себе його замовляла. Ось тому давайте дивитися, що у мене є. Це компанія Травень, я вже трошечки відкрила. Одним оком подивилася, що є, чого немає. Ось, і, в принципі, все мені прийшло, все добре. Перше, що я вам покажу, це ось такий шампунь для в одному для дівчаток в об'ємі двісті мілілітрів. Була гарна ціна на нього. Я замовила для своєї доні, тому що дуже швидко він у нас закінчується, дівчатка, і ціна на нього була сто дев'ять гривень в каталозі. Це дуже гарна ціна, тому, не знаю, можливо, в другому замовленні, у мене ще буде друге замовлення, можливо, я замовлю. Далі, дівчата, що я замовила, це гель-желе від N U. <clears throat> Дуже класний, в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. Беру вже не вперше, у мене був і крем для вмивання, і гель-желе для вмивання. Я вам хочу сказати, що гель-желе мені подобається більше. У мене розширені пори, і з цим гелем-желе для вмивання дуже гарно він очищує. І якщо у вас є лопаточка для очищення шкіри, така металева, знаєте, як косметологи використовують, то після використання цього гелю-желе, якщо користуватись цією лопаточкою, можна просто подіставати всі-всі забруднення, особливо чорні цятки на носі, дуже-дуже гарно після нього все виходить, дівчата. Супер, я дуже задоволена ним. Так, далі, дівчата. Від N U була дуже гарна ціна. На, здається, я не пам'ятаю, на яких сторінках, на перших. Зараз, секунду, я вам, напевно, що покажу. Так, дівчата, знайшла на сторіночці дванадцять тринадцять за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Дуже гарна ціна у нас на палетку для контурінгу Incandessence Lotus, лак for Her та система для в одному навколо очей. Дуже класний крем, я собі його, дівчата, придбала. В минулому замовленні в квітні у мене подружка придбала, вже також залишила свій відгук, сказала супер, класно, дуже сподобався. І я вже беру, напевно, що вдруге цей крем, також він крутий. Тому гарна ціна, дівчат, купуйте. сто п'ятдесят дев'ять гривень – це ціна просто супер для цього крему. Кому подобається, закупайтеся, будь ласка. Так, ще що в мене в замовленні було, це а, Lip Gloss. Це у нас блиск для губ, відтіночку лаймовий шейк. Фокус. Ось, а, зараз я вам відкрию. Давно дивилась на цей відтінок, на цей блиск. Дівчата. Дивилась огляд у дівчат. Гляньте, яка краса. Гляньте, як він мерехтить, просто супер. Об'єм у нього сім мілілітрів. Здається, сто сімдесят дев'ять гривень була ціна в каталозі. Ось. І я собі його замовила. Я собі його замовила. Ось такий пензлик. Це не новинка. Багато хто з дівчат. Ой, запах який приємний, солоденький. Багато хто з дівчат його вже замовляв, купував, тестував. Я надивилася відеооглядів і також захотіла. Ось так він мерехтить. Майже не липне. Якщо липне, то геть трішечки. Ось. Супер. Я задоволена, буду користуватися. Думаю, що з задоволенням. Так, і ще одна, дівчата. У мене була ще одна позиція. Це прикраси. Це єдине, заради чого я так швидесенько зробила замовлення. Це прикраси. Зараз я вам покажу в каталозі цю прикрасу. Це набірчик, заради якого я швиденько зробила замовлення, тому що він мені дуже-дуже сильно сподобався. І я його собі захотіла. Зараз я вам спробую знайти, швиденько не виходить, як завжди. Тільки ти починаєш знімати і все. Ось. Ось такий набірчик, триста шістдесят дев'ять гривень. Називається він «Любов до буденності. Клевер, прикраса на шию та сережки». триста шістдесят дев'ять гривень. Захотілося мені цю біжутерію. Біжутерія в Avon дуже крута, дуже класна, дуже довгограюча, вона не дуже швидко псується, дуже гарні метали. У мене вже були прикраси колись від Avon біжутерія. Ось, тому зараз я спробую його відкрити. Ага, дівчатка. Ось вони, гарненькі сережки, гляньте, білі камінчики. Я трошки думала, чесно кажучи, що будуть прикраси трошки більші, але все одно мені подобається. Ось така ззаді застібка на сережки та ось такий кулончик. Гляньте, просто краса.
Супер, мені подобається. І ціна достатньо гарна. Зараз я його спробую зняти і показати вам. Дівчат, ось, ось такий гарний ланцюжок. Фокус. Добрий вечір, фокус, нарешті. Це дуже гарно, гарно виглядає, дуже гарно переливається. Позаду ось так виконано, просто метал. А спереду, бачите, такі гарненькі камінчики. Фокус куку. Чудово, мені подобається. Я задоволена. Єдине, що я хочу сказати, я вже сережки не буду знімати, я вам вже їх так покажу. Раніше прикраси в Avon були у дуже зручних, гарних коробочках. Зараз же а, ланцюжок був приклеєний на оцей скотч ось тут, що мені було дуже важко його дістати, і це не є дуже зручно, чесно кажучи. Звісно, коли були гарні коробочці, коробочки, це було набагато зручніше. Ось. Так, дівчат, прикраси свої не можу намилуватися, я вже відставила. Ось. Задоволена я залишилась за гарну ціну, чому б не взяти. Колись там можна і вийти з цими прикрасами. І останнє, що у мене було, дівчат, це два каталоги на червень місяць. Два новеньких каталоги. Кому цікаво, пишіть в коментарях, можливо, я зніму відеоогляд на каталожики. Ось, можливо, комусь когось зацікавить. Ось так. Все, дівчата, це моє було перше невеличке замовлення, моє особисте. Ще буде друге замовлення клієнтське, можливо, щось і собі ще замовлю. На цьому все. <clears throat> Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ось, за мною ще висить відео з порожніми пляшками. Якось берусь обов'язково я силами, <laughs> виберу якийсь час і обов'язково вам ще відзніму порожні пляшки за а, квітень місяць. Коробочка там уже назбиралася, стоїть. Треба тільки а, знайти час, щоб відзняти це відео. Ось. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і до нових зустрічей на моїх відео.